Привіт, мене звати Дмитро, і зараз я розповім вам про своє життя в Данії. Є расизм до українців. Це страна для інтровертів, скотиняка і нехороша людина. Це один із головних принципів життя в Данії. Мова – це зброя. Насправді дуже важко дивитися, коли на твоїх очах тварина гине.
Звідки з України? Де проживаєте в Данії?
З України місто Пирятин, Полтавська область, це маленьке містечко, п'ятнадцять-двадцять тисяч чоловік населення. <laughs> Це місто відоме, напевно, тим, що в ньому знімався радянський фільм «Королева бензоколонки» і Пирятинський сирзавод. Зв'яжіться зі мною для реклами. <laughs> Да, проживаю в місті Тарм, шістдесят вісім вісімдесят.
Як ви потрапили до Данії?
В Данію я хотів потрапити ще з дитинства, і я зрозумів в технікумі, що я можу потрапити в Данію завдяки студентській практиці. Про це мені розповіли мої знайомі, але на момент технікуму у мене ще не було достатньо коштів для того, щоб поїхати в Данію, бо це коштувало там приблизно півтори тисячі євро. І я вирішив реалізувати свою мрію в кінці університету. Я поступив в університет, поїхав в Німеччину, два літа попрацював на клубниці, пособирав полуницю. І врешті-решт я назбирав гроші на Данію, звернувся в спеціалізовану компанію, рекламувати не хочу. Звернувся в спеціалізовану компанію, яка надала мені послуги та перетарабанила мене в Данію.
Хто такий Максим Мирний?
Максим Мирний, я насправді не можу про нього нічого сказати поганого, тому що він мені нічого поганого не зробив. Від процесу подачі заявки і підписання всіх документів до потрапляння в Данію, да, пройшло щось на протязі чотирьох-п'яти місяців, мені здається, але на протязі всього часу людина, яка мною займалася, вона відписувала мені, відповідала на запитання, і навіть коли я потрапив в Данію, то зі мною тримали зв'язок. Тому багато хто в нашій Данії, я бачив там пости «Мирний скотиняка», «Мирний нехороша людина». Але на своїй практиці я можу сказати те, що в мене, ну, в мене нормальна ферма для студентської практики, як мінімум, була, і в мене були адекватні умови. Тому я не можу нічого сказати поганого про цю людину.
Що потрібно, щоб ми всі повернулись жити в Україну?
По-перше, багато для кого це закінчення війни. Сподіваємось на скорішу перемогу. По-друге, це має бути підсвідомо людини. Людина, яка хоче жити в Україні і хоче розвиватися, вона завжди знайде шляхи для розвитку. І, можливо, хтось може сказати, що ось я не хочу жити в Україні, тому що там маленькі зарплати. Та ні, друже, можливо, просто ти не гарний спеціаліст. По-друге, хтось каже, я не хочу жити в Україні, тому що коли ти заходиш в магазин, на тебе дивляться як на кусок лайна. Ти закуповуєшся не в тих магазинах. Коли в тебе буде на картці зарплата кожного місяця там тридцять-п'ятдесят тисяч гривень, ти будеш ходити трішечки вже не по тим магазинам, і тобі будуть Посміхатися. Коли ти йдеш в магазин і людина стоїть, всім своїм видом, видом показує, що вона незадоволена життям, це не тому, що ти ось прийшов такий поганий в магазин, тому що в неї маленька зарплата, в неї є якісь ситуації в житті, які не дозволяють їй радіти життю. І, і в цьому випадку ти должен, ну, ти не зобов'язаний, але ти маєш зрозуміти людину, що, ну, напевно, їй щось доканає. Просто купити продукти і піти собі додому. В Україні чудова медицина. Я дуже багато чув цікавих речей про данську медицину. Я не можу назвати данську медицину великим мінусом, але українська медицина на рівні данської медицини з якоїсь точки зору явно не відстає. Так, ми можемо сказати про те, що в Україні дуже погані больниці. Якісь відділення, звісно, є погані. Це там в якихось маленьких, напевно, містечках, та й, в принципі, в великих містах. Але мені здається, що всьому потрібен час.
Що не так зі свинарством в Україні?
Я не можу сказати, що не так. Напевно, це більш на законодавчому рівні. Та й я не можу сказати, що свинарство в Україні зараз дуже погане, тому що до війни, як мінімум, я знав про те, що будувалось багатько-багатько чудових нових комплексів. Данці інвестували в нас, і данці будували свинокомплекси в Україні. І я знаю про те, що багато є свинокомплексів, на яких працюють українці після Данії, і чудово себе почувають. Так, звісно, зарплата не того ж самого рівня, але вони в Україні, і вони працюють на гарному місці. Знаєш, раніше в думках українців ферма в Україні – це такий чорний, забитий пауками стейбл, там, де ти гівно черпаєш лопатою, потім йдеш додому, сідаєш, наливаєш рюмку водки, п'єш, лягаєш спати і далі пішов. Ну, це, знаєш, таке, типу, село, всі бояться села, але насправді сучасне свинарство в Україні, воно вже далеко відходить від цього. Так, звісно, зберігаються присадибні господарства, які діють по цьому принципу, але я думаю, все чудово, і з часом воно прийде і буде не гірше, ніж датське. Але трішечки потрібен час для цього.
Працюємо по тій же схемі. Від вас одна крона, від нас мінімум два випуска в місяць. Ваші кошти йдуть чисто на виробництво даних роликів. Собівартість одного відео включає в себе послуги монтажера, дизайнера, редактора текстів та багато інших операційних витрат. Створюємо якісний контент разом. Яка у вас зарплата? Чи вистачає на життя?
Зарплатня двадцять дев'ять шістсот, згідно з новими законами, на все чудово вистача, навіть відкладаю файно, мені здається, напевно.
Не дуже весела історія з ферми.
Самий жорстокий, напевно, випадок, який був у мене на фермі, не буду називати ім'я та фамілію, це коли, я пам'ятаю, заходжу утром в стейбл, чую, кричать свині. Ти ж маєш розуміння, як це на драхті утримуються свині, які стоять в одиночних боксах, які чекають на сканування першого. І я йду по коридору і бачу, що на лінії, там, де мають стояти вісім свиноматок, стоїть тільки чотири, а інших чотирьох не видно. Підходжу тільки трішки ближче, а ті чотири свиноматки, вони плавають в гюлі. Яма з гюлем приблизно півтора метри. Підлога зламалася на тому місці, де стояла помпа, ну, насос для Гюля. І вони туди ночі провалились, бетонна підлога, вона просто посипалась, упала. І врешті-решт із чотирьох свиноматок дві втонули, двох ми витягнули з горем пополам, і вони, слава Богу, залишились живі. Бо це насправді дуже важко дивитися, коли на твоїх очах тварина гине.
Що таке Українська асоціація свинарства в Данії?
Українська асоціація свинарства в Данії – це... О, блядь.
Жека, привіт.
Євгене, ти цього не побачиш, сподіваюся. Українська асоціація свинарства в Данії – це тусовка для українців, які мають бажання розвиватися в галузі свинарства і бачать себе як чудові майбутні спеціалісти в різних галузях свинарства, тому що свинарство – це не тільки ферма. В подальшому і в майбутньому можна бути чудовим, висококваліфікованим працівником, який буде заробляти гарну зарплату і не сидіти на фермі, знаєш, типу як там консультації та інші речі. Ми не отримуємо заробітної плати, але ми отримуємо щось більше, а саме перспективи розвитку та знання, які в подальшому можуть допомогти стати нам кимось.
Друзі, хто знає, як буде робота та порада англійською мовою? Напишіть, будь ласка, в коментарях. А я напишу назву компанії, яка допоможе з податками в Данії. Як змінилось ваше життя після двадцять четвертого лютого?
Моє життя, наше життя, скажімо так, тому що я бачив по собі, людині та наших друзів. Да? З точки зору побуту воно не змінилося, воно змінилося на підсвідомому та емоційному рівні. Я пам'ятаю дуже чудово той ранок, я прокинувся о шостій ранку, моя дружина вийшла на п'ять ранку на ферму. Мені мати моя присилає повідомлення, почалась війна. Я дивлюсь запис Володимира Зеленського і розумію, що то пиздець. Ноги трусяться, я їду на роботу, приходжу до дружини на відділення, кажу, почалась війна. Вона така, типу, ти гониш. Кажу, да ні, насправді. Ми вдвох стоїмо в шокі, до нас начальство підходить, каже, давайте додому йдіть, відпочиньте тиждень, а далі буде видно. Це більш емоційно. Я не знаю, як, як правильно відповісти на це питання. Напевно, важко.
Навіщо вивчаєте данську?
Тому що я не хочу бути тією людиною, яка прожила в Данії вісім років і не знає мови. Коли є можливість отримати перманент і як, як мінімум змінити робоче місце на якесь трішечки краще. А ти все й досі сидиш на фермі і не знаєш мови.
Мінуси Данії для вас.
Напевно, це тільки о, мова, тому що Данія в своїй особі – це страна для інтровертів. Я є інтровертом, тому якщо дивитися з точки зору побуту, мало людей, мало кого бачиш, це мені допомагає жити, як то кажуть. Я не бачу мінусів Данії як такових, окрім, напевно, тільки мови. Хтось каже про те, що є расизм до українців, данці не люблять українців, але насправді їм без різниці, чи є ми тут, чи немає. У мене є, ну, трішки є у мене знайомих данців, і коли я з ними спілкуюся, це чудові люди, які всім, всім своїм виглядом та поглядом показують тобі, що готові тобі простягнути руку допомоги та допомогти, коли ти в цьому нуждаєшся. Скажемо про мінуси. Данська зима. Данська зима – це коли ти прокидаєшся темно, повертаєшся з роботи вже темно. І ти таки приходиш додому, дивишся, а організм тобі каже: Дмитро, іди поспи, а тобі потрібно через час їхати в данську школу.
Лайфхаки для життя в Данії.
Комунікація з українцями та комунікація з людьми. Тому що я не раз чув, що в твоїх відеоматеріалах люди говорять про те, що потрібно спілкуватися з людьми, і я вважаю, що це один із головних принципів життя в Данії. Потрібно шукати своїх людей, потрібно шукати, чим себе зайняти, тому що якщо ти будеш приходити додому, працювати, лягати спати, працювати, лягати спати, то тебе може злетіти дах, і це буде дуже погано. Тому в Данії, в Данії насправді дуже-дуже багато, можна сказати, клубів за інтересом. Таких маленьких спілок, де хлопці збираються, грають в футбол. Є спілки, де хлопці збираються, грають в армреслінг. Типу, на ваше бажання. Є чудові групи наші в Данії, пишете туди: привіт, я хотів би займатися тим-то, тим-то, порадьте мені щось. Вам напишуть, українці вам підскажуть, що де знайти, і ви будете мати чим себе зайняти. А помимо цього, мені здається, що коли ти їдеш в Данію, тобі потрібно мати своє хобі. Багато хто себе знаходить, я бачу, дівчата знаходять себе у в'язанні ляльок. Це круто. Ти приходиш після роботи, можеш розслабитись, порелаксити, там в'язати ляльки. Хтось пише вірші, хтось пише книжки, хтось навіть просто, напевно, грає на комп'ютері. Потрібно знаходити себе в чомусь, тому що можна відлетіти.
Чому і коли перейшли на українську мову?
Е, я перейшов на українську мову ранком двадцять четвертого числа, коли перші ракети полетіли на територію України. Потому что до двадцать четвертого числа Дмитрий разговаривал как мудак. <laughs> Да, тому що, на, на, напевно, це на підсвідомості щолкнуло. Да, хтось може сказати: Дмитро, а що ж було вісім років, у нас же там війна була на Сході. Але Дмитро на початок війни на Сході був маленьким, і якось в голові воно в нього отак, ну як, відносно маленький, в голові воно так улітучилось, і ти, ти навіть про це не задумуєшся. А коли на початку війни ти включаєш телевізор і раді цікавості включаєш російський канал або огляд на російський канал, і там ведучі прямо говорять про те, що вони, що російська армія йде захищати російськомовних в Україні, яких ніколи не притисняли, тому що я на протязі всього свого життя спілкувався російською в Пирятині, в різних містах України, в Києві. Ніхто нікого не трогав, і ти розумієш, що мова – це зброя. А по-друге, до мене все-таки З віком дійшло, що мова – це код нації. Помимо історії, мова – це код нації. Мова дає таке, знаєш, як екстра розуміння того, що ти, ти українець або ти там росіянин, я не знаю. Я позавчора грав в гру, релаксував, так скажемо, в комп'ютерну гру, і ми роз, розмовляли з українцем, він розмовляв жорстокою російською мовою, я розмовляв українською, але розуміння того, що ну, хлопець розповідав про те, що він хоче перейти на українську, але в нього дуже погано виходить, бо він сам переселенець із Луганська, і там була чисто російська мова. І він каже, от я зараз живу в Києві, і мені насправді дуже сильно стидно за те, що я розмовляю російською мовою і не можу перейти на українську. І тут з нами був в групі якийсь росіянин, він довго мовчав, напевно, довго терпів, і він такий каже: «А мені не стидно, що я розмовляю русским язиком». Я, я йому відповідаю: друже, напевно, ти був би довбойобом, якщо б тобі було стидно, що ти розмовляєш своєю мовою, бляха. <laughs> Ну, типу, знаєш, це вже таке. Але дуже важливо зберігати українську мову, дуже важливо повчати своїх дітей за кордоном українській мові, тому що добре, якщо дитина буде знати декілька мов, навіть російську, нічого страшного з цього не буде. Але страшно те, що з Україною могло статися таке, як відбулося з Білоруссю. У мене є друзі в Білорусі, це не одна людина, це декілька людей, я спілкувався з багатьма білорусами. І ви знаєте, що відбувається з мовою, білоруською мовою в Білорусі? Її фактично немає, вона винищена. Я задавав так, декілька питань, які дозволяють зрозуміти всю ситуацію мови в країні. У нас є мовний закон в Україні, який забороняє використовувати мову при обслуговуванні клієнтів в магазинах, по телебаченню і ще там якісь... Я от задаю питання, чи є у вас контроль мови? Тобто ви намагаєтесь працювати над збереженням мови? По-перше, закону в них немає. По-друге, всі магазини, телебачення, у них декілька телеканалів, які транслюються на білоруській мові, і вони не є популярними. По-друге, в школах преподають на російській мові. І по-третє, я поставив ключове запитання чуваку, якому, здається, там двадцять вісім-тридцять років десь так. Ти знаєш білоруську мову? Ну, ти де ти народився? Він каже, я народився в Білорусі. Я кажу, ти можеш розмовляти білоруською мовою? Він каже, я можу і розуміти, і можу трішки розмовляти. І я такий, бля. Але ж це могло чекати Україну. Просто наш дух бунтарства, який не давав поставити нас раком, все-таки підриває нашу свідомість і говорить, ні, ні, давай, берись за голову і...
Чи є проблеми в українській діаспорі в Данії?
Знаєш, мені здається, немає проблем в українській діаспорі в Данії, тому що, як я замітив, тенденція на об'єднання, тенденція на спілкування, вона все більше і більше зростає. Коли я тільки приїхав сюди, я звертав увагу на те, що українці якось сторонились та стороняться один одного. Знаєш, в магазині йдуть українці, вони намагаються зробити вигляд того, що вони друг друга не знають та не розуміють. Але зараз люди намагаються спілкуватися, об'єднуватися, шукати якісь спільні напрямки та просто Спілкуватися. Напевно, одне, що я більше порадив, бути більш комунікабельним. Якщо ти хочеш з кимось познайомитись та розширити свій кругозір, то для цього потрібно щось робити. Підходь, знайомся там, не знаю, в школі, підходь, знайомся в магазині, там, запропонуй комусь випити пива, пожарити м'яса, пограти в PlayStation. Та й таке.
Чи повернетесь жити в Україну?
Я думаю, так. Да. Я ніколи не відкидав цю ціль, і я сподіваюся, що через два, три, може п'ять років я візьму свою дружину, візьму своїх котів, посажу їх в машину, приїду в Україну, повернусь додому. Це може бути п'ять, це в перс-, довгостроковій перспективі. Тому що зараз я намагаюся працювати над собою, і я намагаюся знайти себе і зрозуміти, в якій сфері я можу заробляти собі на життя таким чином, щоб це допомагало мені не просто ходити на роботу там от семи до трьох чи до чотирьох, а ще допомагало бути щасливим. Я хочу робити те, що мені подобається, і не відчувати стресу від цього. Тому я намагаюся ще знайти себе.
Яке інтерв'ю на нашому каналі сподобалось найбільше?
Слухай, ну таких інтерв'ю декілька. Це, напевно, з Дмитром Борщем, тому що я вроді як трішки знаю цю людину. А по-друге, твоє саме останнє інтерв'ю з оцими двома сестрами, я забувся, як їх звати, але вони мега позитивні, дуже класні дівчата в кадрі, тому це, на мій погляд, це одне із моїх самих улюблених інтерв'ю на твоєму каналі.
Кого ми повинні запросити наступним?
По-перше, це Оксана Медецька-Люндо, це українка, яка живе в Данії тривалий час та досить цікава та чудова людина, яка допомагає українцям та Україні. По-друге, це дівчата з минулого випуску, тобі про них казали, це Микола та Юлія Хущенко. Це люди, які роблять багато добрих справ для України і допомагають переселенцям. І по-третє, Оксана Денисюк. Це одна із чудових людей, яких я знаю, яка теж активно волонтерить та намагається всіми своїми силами допомагати українським бійцям та Україні. Цей вірш, який я зараз хочу розповісти, він був написаний теж з просоння і спонтанно. Коли до нас приїхали родичі після початку війни, це приїхала сестра моєї дружини зі своїми дітками, і якось до мене підходить син сестри моєї дружини і каже: «Дімо, Свята казала, що ти вмієш писати вірші, мені там по домашки задали віршик, можеш щось, будь ласка, мені записати?» І я такий думаю, ну малий, думаю, добре, дай мені там якийсь день, може щось тобі придумаю. І ліг спати. А потім прокидаюсь, і мені в думку приходять наступні <laughs> слова. Ми з болем на душі та вірою у серці бороним кожен двір, бороним кожній дверці. Стоїм за Україну, бороним рідну мати. Бо хто ж, якщо не ми, зупинить того ката.